Він його не здійснює.
Не вас він веде процесуальне керівництво, а у справі.
У справі він веде процесуальне керівництво.
Так. Так.
Дякую, що ви виправили.
Так.
Він не знає, по-перше, де його справа, де майно. Майно передано на експертизу вже 2 місяці, не повертається.
Ну, є судовий процес, то в судовому процесі всі питання вирішуються.
В судовому процесі він не приходить, він аргументує, що немає ще підстав. Судді ведуться на це все, на жаль.
Так.
Але, як ми бачимо, ніхто не хоче працювати. Оболонське слідство не працює.
Є скринька.
2 місяці.
Будь ласка, подайте в скриньку скаргу.
Що ви бачите цю справу?
Скринька два рази на день достається.
Я вибачаюся, а прокурор не може поспілкуватися?
Я не знаю, у вас є особистий телефон Кафанова?
У мене немає особистого номеру телефону.
І в мене немає.
Ну, а ви колега, скоріш за все, його.
Можливо.
Ну, я ж знаю, що ви колега, не треба. Я знаю цю прокуратуру.
Добре, що потрібно зробити?
А, викличіть, будь ласка, Кафанова.
Зараз пошукаю.
Або керівництво.
Добре, зараз пошукаю.
Ні, може я тут.
От Оболонська прокуратура, щоб ви бачили, громадяни. Така от скринічка, кидайте сюди все, що хочете. Вони вас мали на увазі. Ну і хтось може прийти і тупо ваш лист достать, викинуть. Настали часи почтових перельотних голубів і повного беззаконня. От ми, коротше, до цієї скриньки і кажуть, всі скарги адвокати повинні кидати строго в цю скриньку. Це Оболонська прокуратура. Ніякого керівництва по телефону ніхто не виходить, скарги не реєструються, кидайте в скриньку. Адвокати, якщо є почтові голубі, то відправляйте голубами. Всі, мабуть, ті прокурори, які отримали УБД, всі пішли воювати, працювати нема кому. Всі б'ють на той стан в країні. Ви знаєте, який стан в країні. Тому от і така скринька. Правосуддя по-українськи почекає. Це лайфхак вхід по перепустках для тих, хто вміє читати. Звертайтесь до чергового. Така штука стоїть класна. Багато, мабуть, державних коштів пішло. Тут телефони, по яким вам не допоможуть. І ви такі йдете до чергового. Йдете, йдете, йдете. Переходите, а там на горі, коротше, рак свиснув, нікого нема. Зараз на годиннику вже майже обід, щоб ви розуміли, як довіряють нашій прокуратурі, зокрема Оболонській, ось скринька. Бачите, забита листами. Прям всі туди кидають. Метою забезпечення діяльності адвоката та переходу на новий рівень подачі скарг. От кидаємо в антивандальну скриньку, так.
Скриньку.
Закриємо її на всяк випадок, а то мало що. І там ще на дворі з десяток почтових голубів чекають на перекладача.